Довгоочікуване відкриття головної красуні новорічних свят розпочалось з параду дідів Морозів та Снігуроньок. Вони колоною пройшли на площу Леніна, де головні діди зайняли трони та почали слухати бажання дітей. Переважно малеча бажала солодощів. У новому році Снігуронька та Дід Мороз побажали наступного.
Всем здоровья, счастья, удачи в семье, чтобы Новый год приносил только радость, э, только новые победы и новые возможности.
Поздравляем всех с Новым годом! Желаем тоже счастья, здоровья, всего самого лучшего, чтобы все мечты ваши сбылись в этом две тысячи тринадцатом году.
Присутніх на головній площі міста розважали новорічними композиціями представники Палацу культури «Світлопільський». Зворотнім відліком відкрили центральну ялинку міста присутні та міський голова Степан Сапюк, який побажав у наступному році міцного здоров'я та яскравих вражень.
Поэтому от имени городского совета, его исполнительного комитета, от всего депутатского корпуса и от себя лично я всех вас поздравляю с наступающим новым две тысячи тринадцатым годом. Хочу пожелать вам в новом году, во-первых, крепкого здоровья, благополучия, чтобы в каждой вашей семье была вера, надежда, любовь, взаимопонимание. Ну и, конечно, во всех наших делах нам вместе Божьего благословения. С Новым годом!
Ми запитали у олександрійців, що їм найбільше запам'яталося з дві тисячі дванадцятого року та чого чекають від дві тисячі тринадцятого.
В новом году стабильности в Украине, экономического развития большего. Ну и чтобы у людей настроение получше было в следующем году.
дві тисячі дванадцятий рік мені запам'ятався тим, що ми готувалися до кінця світу. <laughs> А потім його не відбулося. Ми відмітили кінець світу, який не відбувся, і стали готуватися до Нового року. Я чекаю, що оскільки кінець світу не відбувся, то ми будемо жити довго, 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 ще тисячоліття і щасливо.
Желаю всего самого-самого-самого наилучшего в этом наступающем году, и чтобы у всех было все очень прекрасно и хорошо в этой жизни.
Щоб Україна, на- е, будемо говорити, була процвітаючою державою, європейською державою.
Э, Прошлый Новый год запомнился не очень, скажем, яркими моментами, но я надеюсь, что в следующем году будет намного лучше, чем в предыдущем. И я желаю также этого всем э, жителям города Александрия.
Поздравляю Олександрію с Новым годом! Желаю всього самого-самого-самого.
Нагадаємо, що другого, четвертого, шостого, восьмого, десятого та дванадцятого січня об одинадцятій годині біля центральної ялинки проходитимуть новорічні ранки.